Андріївська церква має хрестоподібну форму й класичну для пізнього бароко п'ятиверхову композицію. Центральний купол підноситься над чотирма меншими вежами, створюючи враження легкої вертикальної динаміки, немов сам храм тягнеться вгору до небес. Особливої уваги заслуговує інженерне рішення. Будівлю звели на штучному пагорбі, а фундаментом став монументальний стилобат, масивна підвалина, що водночас виконує функцію оглядового майданчика. У зовнішньому оформленні Андріївської церкви злились риси барокко та рококо. Барокко подарувала будівлі велич і урочистість, а рококо – витонченість і декоративну насиченість. Усе це помітно в кожному елементі, від фасаду до внутрішнього убранства. Тут ми можемо побачити, знову ж таки, високий центральний купол, оточений чотирма декоративними вежами. Це надає будівлі стрункості й витонченості.